Люди, які були в комі, що вас шокувало, коли ви проснулись? У дев'яностих у мого прадіда стався інсульт. Він провів у комі три тижні, а коли прокинувся, то розучився говорити англійською. Він міг говорити тільки мовою чокто. Він вивчив її, коли ще був дитиною, тому що його сім'я жила поруч із заповідником Чокто, і він грався з великою кількістю місцевих хлопців. На той час він вільно говорив цією мовою, але забув її за все своє життя і до цього часу вже не міг згадати жодного слова. Це тривало близько десяти днів, а потім він прокинувся від нічного кошмару і раптом знову зміг говорити тільки англійською, не згадавши при цьому жодного слова чокто. Ще він міг дослівно повторити кожну розмову, яка відбувалась в кімнаті, поки він був у комі. Воу, мізки просто дивовижна штука. Якщо не помиляюся, то є чувак, який після коми почав розмовляти кантонським діалектом і в підсумку замутив з китаянкою. Я була в комі чотири дні. Коли я прокинулась, всі навколо обговорювали якогось мого малюка. Я втратила довготривалу пам'ять і навіть не пам'ятала, що була вагітна. Мій син був у дитячій лікарні у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених. Я народила його шляхом кесаревого розтину на двадцять дев'ятому тижні. Все це було пов'язано з хворобою Крона. Я дізналась про це після того, як прокинулася. Під час вагітності у мене розірвалася товста кишка. Мій чоловік сказав, що я розмовляла як дитина, коли тільки прийшла до тями. Коли я прокинулася, то почувалася дуже втомленою, а наступні кілька днів ще була трохи стривожена. Я згадала одну розмову моєї мами з медсестрою, поки була у відрубі. А через декілька днів до мене повернулася довгострокова пам'ять, і я згадала про все, аж до моєї другої операції. Мій син з'явився на світ тільки під час третьої операції. Змінено. Загалом, мій синочок був тим, що мене здивувало. З твоїм сином усе гаразд? Так, він важив один кілограм чотириста сімдесят чотири грами, а тепер йому вісімнадцять років і сто дев'яносто п'ять сантиметрів зросту. Дякую, що запитали. Я був у комі дев'ять днів. Коли я прокинувся, я все ще був на апараті штучного дихання. Коли мене відключили, моє тіло не пам'ятало, як самостійно дихати. Мені буквально довелося заново вчитися це робити. Це зайняло у мене кілька днів. У мене не було природного відчуття, як довго або глибоко потрібно вдихати, як довго затримати повітря і як довго видихати. Я повинен був направляти всю свою концентрацію на дихання. Це було реально стрьомно. Змінено. Для всіх людей, яким було цікаво, як я спав. Я не спав перші кілька днів. Якщо я дрімав, то мій кисневий датчик починав пищати і будив мене. А потім медсестра кричала на мене через усю реанімацію, щоб я не забував дихати.
Я не міг говорити, тому що в мене були трубки в носі та горлі, але я пам'ятаю, що одного разу дуже втомлений прокинувся під цей чортів писк. Загалом я знову почав концентруватись на диханні, але мене це дуже дратувало. Моя медсестра підбігла і кричала на мене, щоб я дихав. Я глянув на неї і закричав своїм відсутнім голосом: «Так дихаю я!» Мабуть, вона прочитала по губам і відчула обурення, тому що просто підняла руки і сказала «Гаразд, гаразд, гарна робота», а потім пішла. Загалом, поділився цим, тому що в мене ніколи раніше не було такої можливості. Моя здатність нормально дихати повернулась до мене через місяць або близько того. Зі здоров'ям у мене зараз усе гаразд. Тож не сказав би, що це якось вплинуло на мене на постійній основі. Моя мама три місяці була в штучній комі. Коли вона прокинулась, то подумала, що лікарня намагається її вбити. Вона намагалася встати з ліжка і впала на підлогу, бо не могла ходити. Здебільшого вона була налякана тим, що її ноги втратили форму. Потрібно було заново вчитися контролювати кожен м'яз. Вона взагалі не могла нормально говорити і розучилася писати. Після повторного навчання в неї вже був інший почерк. Вона сказала, що ненавидить те, який ідеальний вигляд мають її руки. Її нігті й кутикули були ідеальними й чистими від того, що ніяк не використовувалися. Я пам'ятаю, як намагалася розчесати її волосся після того, як вона прокинулася. Майже все випало. Вона заледве не помирала щодня, коли перебувала у комі. У неї стався сепсис після дивертикуліту, після невдалої операції. Більшість волосся відросло назад, і вона змогла ходити, але в неї пошкоджений мозок, через що вона має дуже п'яний вигляд. У неї завжди паморочиться голова, але минуло вже п'ять років, і її одужання можна назвати дивом. Добрий друг нашої сім'ї впав в кому на півроку. Зрештою, коли він прийшов до тями, він офігів від того, що його дружина виглядала такою старою. Насправді він втратив останні п'ятнадцять років зі своєї пам'яті. Він знав, що в нього є двоє дітей, але вони були немовлятами, і він навіть не знав про свою третю дитину. Пам'ять так і не повернулася. Він перескочив з відсутності мобільних телефонів на смартфони і ноутбуки. Усе було для нього новим. Застрягши на початку дев'яностих, але насправді перебуваючи у двохтисячних, йому довелось багато чого дізнатися. Але дізнатися, що ти забув моменти дорослішання своїх дітей, було для нього найскладнішим. Це найсумніша історія, яку я бачив у цьому треді. О господи, це моторошно. Він, мабуть, відчував, що це покарання за щось жахливе.
Моя дружина два тижні була в штучній комі за медичними показаннями. Коли вона прокинулась, у неї були помилкові спогади. Усі вони були засновані на розмовах, які велися в її палаті. Наприклад, вона думала, що вони прилетіли на лікування до Вашингтона. Поки вона була в комі, мій батько розповідав, як він щойно повернувся з робочої поїздки до Вашингтона. Якимось чином вона підслухала це, поки була у відрубі, і її мозок інтерпретував це так, що це вона прилетіла до Вашингтона. Навіть після того, як ми пояснили їй реальність того, де вона перебуває, потрібні були дні, щоб вона змирилась з реальністю. У мого швагра була пухлина головного мозку, тож він був у відключці певний час, коли його вперше доставили в лікарню. Медсестри були азіатського походження, тому коли він прокидався, то вибачався перед людьми за те, що змусив їх приїхати до Японії, щоб побачитись з ним. Мій вітчим був у комі приблизно три тижні. Прокинувшись, він не зміг знайти свої зуби. Ми зовсім забули, куди їх поклали, і шукали цілий тиждень. В один момент він замертво впав біля лікарняної раковини. Ні з того, ні з сього. Його реанімували, але не могли зрозуміти, чому він заледве дихав. Потім лікарі посадили нас і показали рентгенівські знімки зі вставними зубами всередині. Вони забули їх витягти, коли вставляли трубки йому до рота, що призвело до перекриття доступу повітрю або щось у цьому роді. Так що так, ми їх знайшли. Змінено. Раз вже це підняло такий інтерес, я вирішив запостити фотку. Єдине, що в мене є на старій мобілі. Сподіваюсь, що посилання робоче. Я чотири дні був у комі від бактеріального менінгіту. Коли я прокинувся, то був повністю глухим. Мені довелося спілкуватись з батьками і лікарями за допомогою блокнота і ручки. Так-сяк поступово слух повернувся в ліве вухо, але праве вухо й донині на сто відсотків глухе. Йо, ще хтось, у кого був бактеріальний менінгіт. Я такий радий, що ти вижив. Повір мені, все могло бути набагато гірше. Спасибі, чувак, я теж радий, що вибрався. Лікарі давали мені десятивідсотковий шанс на життя. Радий, що ти теж упорався. Змінено. Розмовляв зі своєю матір'ю. Вона сказала, що лікарі давали мені тільки п'ятивідсотковий шанс, що я виживу. Моя дружина була в медикаментозній комі протягом чотирьох днів. У неї була реакція на контрастний барвник, і її серце зупинилося на двадцять хвилин. Майже три місяці вона спілкувалася зі своїми давно померлими батьками.
Вона говорила про них, ніби вони були в сусідній кімнаті, або вона говорила, що їй дзвонила дочка або брат, але вони не дзвонили. Вона постійно вважала, що її мати і батько живі. Це зводило мене з розуму, коли мені доводилося акуратно поправляти її багато разів на день. Вона придумувала дивовижні казки про те, чим люди, родичі, друзі, сусіди, займаються, що вони розповідають. Реально творча фантастика. Через три місяці вона почала оговтуватись, конфабуляція припинилася. Все змінилося. Вона може запам'ятовувати недавні події, але її давні спогади зникли. Не знаю, як це, але це має бути жахливо. Іноді вона плаче за втраченими спогадами. Але загалом у неї все дуже добре. У мого батька була реакція на контрастний барвник після травми голови. Були напади, і це було схоже на перенавантаження мозку. Він міг тільки вимовляти «як дівчинка», моя сестра тоді тільки народилася. Він не міг ні тримати речі, ні хапати їх. Провів кілька місяців у терапії. Зрештою його настрій змінився. Він став дуже запальним, трохи терплячим і дуже сонним. Зараз він у порядку, за винятком деяких болів у шиї. Близько двадцяти років тому мій кузен після падіння отримав серйозну травму голови. Йому тоді було близько двадцяти років. Він був у комі майже чотири тижні. Коли він прокинувся, то досить швидко виявив, що в нього ейдентична пам'ять. Він міг переказати будь-яку розмову слово в слово і навіть вказати вам дату і час, коли ви щось сказали. Крім того, він міг запам'ятовувати зображення всього за кілька секунд. Його пам'ять досі ейдентична. Це, чорт забирай, дратує. Щоразу, коли він нагадує мені щось, що я говорив у минулому, зазвичай те, що я навіть не можу пригадати. Я пропоную грохнути його по голові ще разок. Дивлячись на те, що трапилось минулого разу, коли його вдарили по голові, він, напевно, просто отримає ще одну суперсилу. Краще не ризикувати, намагаючись його виправити. Ні, він просто некоректно працює, потрібно його вимкнути і знову увімкнути. Д К. Діабетичний кетоацидоз. Відправив мене у кому. У мене смутні спогади про те, як я хворів. Загальне відчуття часу було просто як каша. Навіть через роки я не можу встановити правильну часову лінію. У мене є спалахи спогадів про різних лікарів, які входили і виходили з кімнати. Щойно я вийшов із коми, я все ще був не в собі. Коли ти на крапельниці з інсультом, лікарі перевіряють твій цукор щогодини. Я ніколи не міг заснути, але весь час відчував себе сплячим. Важко описати це відчуття. Просто кашоподібний час, що тягнеться.
Я був у комі майже шість тижнів. Коли я прокинувся, то мав знову всьому вчитися. У мене залишилася більша частина моїх мовленевих здібностей, але моторика була жахливою. Я мав навчитись того, як підтирати дупу, а також як підніматись вгору і спускатись вниз по сходах. Це зайняло близько трьох тижнів. А ще я схуд десь на тонну. Я був зростом сто дев'яносто сантиметрів, а важив близько шістдесяти п'яти кілограм. Мій племінник, чотирнадцяти років, перебував у медикаментозній комі понад три місяці. За цей час він втратив близько тридцяти відсотків маси тіла, оскільки його м'язи атрофувалися. Його першим зауваженням, коли він уперше побачив себе, було «Ви забули мене погодувати?» Це було неймовірно важко почути, оскільки його сім'я сиділа і ридала біля його ліжка весь час, коли він був непритомний. Я був у комі три тижні з другого по двадцять перше вересня дві тисячі першого року. Я їхав через Пенсільванію по дорозі в Ітаку, щоб зустрітися з керівником відділу маркетингу компанії, з якою я в той час працював. Я вирушив у цю подорож другого вересня дві тисячі першого року, і я не дуже добре пам'ятаю, що сталося, за винятком того, що мені сказали медики і персонал лікарні. Але суть у тому, що мене збив або зніс з дороги п'яний водій, який намагався перетнути три смуги, щоб дістатись до з'їзду, на якому я і перебував. У принципі, я опинився в його сліпій зоні не в той час, на додачу до того, що він був п'яний у гімно. Практично всі тут можуть здогадатися, що сталося одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Таке відчуття, що я телепортувався або подорожував у часі, тому що в одну хвилину я за кермом, а в наступну розбитий у крові. Я на лікарняному ліжку, зі скобою в спині та шиї, опіки від газу подушок безпеки, крапельниця в руці та ще кілька незначних травм. Коли я прокинувся, я був у зовсім іншому світі, ніж той, що я залишив. Перед тим, як я заснув, економіка була в порядку. Загалом у світі все було круто. А потім я проснувся – хаос. Це все, що тоді було. А чи бували ви у такій ситуації? Діліться своїми історіями під цим відео.